Hello guys! How do you do? My name is Aliona and Anglichan is here. Всім привіт, друзі! Як я обіцяла, наше відео сьогодні про закінчення в англійській мові. І ми почнемо із закінчень for plural forms. Закінчення для множини. Як ми всі знаємо, закінчення для множини ми маємо додати букву S до кінця іменника. Поглянемо на ці правила. Загалом до більшості іменників ми просто додаємо букву S і нічого не змінюємо в слові. Ось, наприклад, як в слові a cake, і щоб сказати торти та cakes, просто додали S. A town – місто, towns – міста. An apple – яблуко, apples – яблука. Друге правило. Якщо слово закінчується на S, double S, як тут X, Ч, то в даному випадку ми додаємо не просто S, ще маємо додати ES. Як це виглядає? Це буде bus – автобус, buses – автобуси, kiss – поцілунок, kisses – поцілунки, glass – склянка, glasses – склянки, tax – це податок, taxes – податки, box – коробка, boxes – коробки, peach – персик, peaches – персики. Йдемо далі. Третя група слів, іменників, котрі закінчуються на Y. Тут теж не все так просто. Тож, якщо ми бачимо, що біля Y ось цієї стоїть приголосна перед нею, то ця Y має змінитися на I. Ось так от. Це у нас беремо cherry, вишня, так? Ми змінюємо ось цю Y на I і S додаємо закінчення. І у нас вийде cherries, вишні. Далі pony, так, pony, ponies, ponies. And baby, дитина, babies, babies. Наступна група слів, вони теж закінчуються на Y, але тут біля Y стоїть голосна. Тому тут ми нічого не змінюємо в слові, просто додаємо закінчення S. Monkey – мавпа, monkeys – мавпи. Day – день, days – дні. Таким чином. І останнє – це коли слово, це теж окрема група слів, які закінчуються на О.
І перша група слів – це слова, які закінчуються на О, і біля О стоїть голосна. То в даному випадку ми теж не змінюємо слово, ми просто додаємо закінчення S. Тож у нас radio – радіо, radios – радіо, так, їх багато. І kangaroo – kangaroos. Тут теж не змінюємо. Окрім інших слів, які теж закінчуються на О, але тут біля О стоїть приголосний звук, так, попередній Т, potato, тому тут ми додаємо ES. І у нас буде potatoes. Potatoes. Tomato, tomatoes. Like that. Так, наступне, про що ми говоримо, це закінчення в Present Simple. Для закінчення у Present Simple ми також маємо додати закінчення S, але вже до дієслів. Загалом тут правила схожі, як ми робили в попередньому для закінчення множини, але там ми додавали S до іменників, тут ми додамо S до дієслів. Тож поглянемо, як це відбувається. Так як і з іменниками, до більшості дієслів ми додаємо S в кінці дієслова і нічого не змінюємо в цьому слові. Наприклад, to cook – готувати, там вона готувала, візьмемо she cooks. Live – жити, lives. Stop – зупинятися, stops. І все, нічого не змінили. Наступне, друга група слів, так як і з іменниками, ті, які закінчуються на S, на double S, на Ч, на X, то в цьому випадку ми не просто додаємо S, додаємо ES. Тож kiss – цілувати, kisses. Так, давайте візьмемо, там, він цілує, he kisses. Touch – торкатися, he touches. Він торкається. Mix – щось змішувати. He mixes. Усюди є закінчення ES. Наступні слова. Також ми бачимо біля цих дієслів закінчення Y, так, це наш Y, так би мовити. І біля цієї Y ми маємо дивитися попередній звук. А в цих словах попередній являється голосна, тому в цих ми теж нічого не змінюємо. Ми просто додаємо S. Тож to play – грати, plays – грає, так?
Він грає, вона грає. To lay – лежати. Ой, так, to lay – лежати, lays, там він, вона лежить. Stay – зупинятися, залишатися. To stays – вона залишається, там він залишається, stays. Нічого не змінили. Наступна група слів – це теж з закінченням Y, але біля цієї Y ми маємо приголосний звук. Тому тут Y змінюється на I і додаємо закінчення ES. Тому worry – хвилюватися, там вона хвилюється, she worries. Fly – літати, він летить, he flies. Carry – нести, вона несе там щось. She carries. She carries. І останні слова – це які закінчуються на О. Так? Але біля цієї О ми маємо приголосний, тому ми маємо додати не просто S, а закінчення ES. Тому do – це робити, does, там вона щось робить, she does her homework. Go – ходити, там she goes to the supermarket. Ось так. То ми з вами завершили закінчення там, де у нас є буква С, це для множини і для теперішнього часу, для present simple. So, тож, мої хороші, ми закінчили з вами з закінченням S, коли ми додаємо до іменників для множини і до дієслів у теперішньому часі у present simple. Тепер давайте обговоримо закінчення для минулого часу for past simple. So, as we know, for past simple we need to add ending ed. Тож для минулого часу ми маємо додавати закінчення ed, але для правильних дієслів. Поглянемо, як це виглядає на практиці. Past simple, тож минулий час. Тут так само діє майже ті самі правила, що і попередні рази. До більшості дієслів ми просто додаємо закінчення ed і не змінюємо слово, але все ж є випадки, де ми маємо трошки щось змінити, щось додати, щось відняти. Тому поїхали. Перша група слів – це там, де дієслово закінчується на якусь приголосну, неважливо на яку, нічого тут не подвоюється, просто додається закінчення ed. Як в слові talk – говорити, так і talked – говорив. Cook – готувати, cooked – готував. Тут просто додали ed. Наступна група дієслів – це коли дієслово вже має біля себе в кінці закінчення «і», яка не читається, да, is not pronounced, silent «і», це німа «і», вона не вимовляється в кінці слова. Тому другу «і» нам вже додавати не треба.
І просто треба додати букву D в кінці. Тож live – жити, lived – жив. Smile – посміхатися, smiled – посміхався. Agree – погоджуватись, agreed – погодився. Наступна група. We have Y in the end of a verb. Тут у нас Y, так, буква Y в кінці. Тут також ми дивимося, що біля Y стоїть приголосний звук, тому ми її теж змінюємо. Marry – одружуватись, married – одружився. Study – навчатися, studied – навчався. Copy – копіювати, там робити копії. Copied – так, скопіював. Інші слова теж закінчуються на Y, але ви вже такі молодці у мене і знаєте, що коли біля Y стоїть голосна, то ми нічого тут не змінюємо. Тож play – грати, played – грав, enjoy – насолоджуватись. Таке гарне слово. Enjoyed – насолоджувався. Enjoyed – насолоджувався. Далі, ой, далі теж такі цікаві слова. Тут ми маємо подивитися на кінець речення. Що мається на увазі? Якщо дивитися з кінця, то кінець речення нам показано, що воно закінчується на приголосний П, на голосний О і на приголосний Т. Тобто схема тут CVC. Ось тут напишу вам зверху. CVC. Так? Приголосний, голосний, приголосний. Consonant, vowel, consonant. І коли ми бачимо ось таку схему, то ми маємо подвоїти останній приголосний. Отже, stop – зупинятися, stopped – зупинився, да? Зупинявся. Подвоїли останній приголосний. В слові prefer ми теж наблюдаємо цю картину. У нас з кінця ми дивимося на R і F, і приголосний, голосний, приголосний. То в даному випадку ми теж подвоїмо останню літеру. Ми напишемо preferred. Prefer – це надавати перевагу. Так, preferred. Надавав перевагу. Інші дієслова. Це, в принципі, теж тут схожа тема із CVC, так, коли приголосний, голосний, приголосний. Але тут трішки міняється картина. Чому? Тому що тут наголос падає на перший склад. Так, у нас є open.
Order, а не навпаки, там не open, order. І в даному випадку, коли наголос падає на перший склад, але все одно у нас є оця схема, то тут ми надаємо перевагу саме наголосу. І якщо наголос тут в даному випадку падає на перший склад, то слово, останню літеру ми не подвоюємо. Тобто open – відкривати, opened – відкривав. Тут ми не подвоюємо. Order – замовляти, ordered – замовляв. Ось так. Тут маємо звертати увагу саме на наголос. Дивимося з вами наступну групу дієслів. Ці дієслова, ось ці три, хоч і мають в собі цю саму схему CVC, так, consonant, vowel, consonant, але що їх відрізняє, це те, що вони закінчуються на X і на W. X одразу має два звуки, це X, тому, в принципі, схема CVC тут не діє зі словом fix and relax. А в слові snow W теж вона ніколи не подвоюється. Тож додамо закінчення, тут просто додамо закінчення ED. Fix – це ремонтувати, і fixed, та, відремонтував, відремонтований. Relax – розслаблятися, relaxed – розслаблявся. І snow – це йде сніг, сніжить, snowed – сніжило, сніг ішов. Наступні дієслова я вам виписала як окремо. Це British English and American English. Трошки різниця в британській вимові і написанні, і в американському написанні і вимові. Тож, в британському варіанті, коли у нас теж слово travel, воно схоже за своєю схемою на CVC, consonant, vowel, consonant, то і тут закінчується на букву Л, то зазвичай буква Л в британському варіанті в кінці подвоюється. Так, travel, traveled, та, подорожувати, подорожував. Cancel, cancelled, відміняти, відмінив. Тут буква Л ми подвоїлися для британського варіанту. Для американського варіанту залишається те саме правило, теж буква Л, але вона тут не подвоюється. Різниця тільки в написанні і в різності ось акцентів британського і американського написання. Говоримо про останній вид закінчень, це закінчення ING, ing, так? Воно нам притаманно для continuous, для present continuous, past continuous, perfect continuous, and so on and so forth. І так далі. Тож тут загалом правила дещо схожі, але дещо і дуже відрізняються. Тож, про перше, коли у нас E isn't pronounced, коли в кінці ось ця E, німа E, silent E, не вимовляється. То в даному випадку ми її теж прибираємо, вона нам не потрібна, і додаємо закінчення ing. Making. Так. Слово take – брати. Taking. Друга група слів – це коли і в кінці, вона тут is pronounced, тобто тут вона вимовляється, вона є частиною слова, ми її чуємо. To agree, тут є буква І, то в даному випадку ми все ж залишаємо слово так, як є, і цю І останню теж залишаємо, і додаємо закінчення ing. Agreeing. Free, freeing. Freeing. Так. Далі, to die, to lie. Помирати і брехати. Тут <laughs> таке правило, що воно діє геть навпаки те, що ми з вами говорили до цього. Там ми змінювали Y на I, а тут навпаки I зміниться на Y. Тобто в слові die, ось тут після D у нас є буковка I. То ми її змінимо на Y, ось так, і додамо закінчення ing. To die, dying. To lie тут так само. Lie, lying, lying, like here. Отут. Тож, йдемо далі з вами. Слова to carry, to study, to play. Ми знаємо, що в попередніх випадках ця Y десь змінювалася, десь не змінювалася, як ось ми додавали закінчення ED. Тут все набагато простіше. Тут ми просто додаємо закінчення ing і теж нічого не змінюємо. Тож буде to carry, carrying, carrying, to study, studying, play, playing, playing. To get, to hit, to run. Here we have the scheme like CVC. Тут у нас теж діє схема CVC, consonant, vowel, consonant, де ми подвоюємо останню приголосну. Тож get, getting, hit, hitting, run, running. Так от. Open і order, те як звичайні дієслова, не закінчуються на німу і, ніякої Y тут немає, тому це буде просто open, opening, order, ordering. And here mix and relax also the same situation where we don't change anything. Тут так само ми нічого не змінюємо в слово mix and relax. Mixing, relaxing. That's all. That's all about endings. Це було все про закінчення. Дякую, що були зі мною. З вами був Англічан і Альона мене звати. Bye-bye, жду ваших коментарів, до речі, буду дуже вдячна.